Майже півмільйона зібрала для ЗСУ своїм хобі дружина військового з Луцька. Алла Кухарук – вчителька, але для душі почала займатися плетінням. Тепер її роботи в техніці макраме розлітаються як гарячі пиріжки, а гроші йдуть на потреби війська. Алла сама планувала стати до лав захисників, але що завадило планам, розказала нашому Володимиру Миколайчуку.
Це зараз я виготовляю шатро з такого гарного рожевого кольору. Виготовляється це шатро з гамакового шнура. Він є дуже міцним.
Майстриня Алла завершує гойдалку. Техніку плетіння макраме опанувала самостійно, а вдома облаштувала невелику майстерню. Для кожного виробу підбирає певний вид шнура.
Це дуже міцна техніка, яка витримує гарне навантаження людини. Це буде корисна річ для дому. По-друге, це можна використовувати як вдома для створення домашнього затишку, так і для вулиці. Вона дуже гарно переносить погодні умови.
Плетінням Алла захопилася рік тому, щоб емоційно себе заспокоїти. Чоловік у ЗСУ з 2016 року, нині на харківському напрямку. Перед вторгненням майстриня і сама готувалася долучитися до лав захисників.
Ким хотіли бути, психологом?
Психологом військовим, так.
І вже й пройшли кафедру, так?
Так, закінчила військову кафедру в місті Рівному. Мала велике бажання також піти до Збройних сил України, поповнити лави, але ж повномасштабне вторгнення, на жаль, змінило наші плани. А змінилися плани через одну єдину причину, що у нас є маленька дитина, і ризикувати і татом, і мамою – це є немудро і нерозумно. Все-таки хтось повинен бути з дитиною вдома.
Та за чоловіка, каже, дуже переживає, а макраме стало справжньою відрадою. Перші вироби вийшли настільки вдалими, що почала їх реалізовувати для допомоги ЗСУ. Волонтерам уже передала понад 25 авторських речей. Усі успішно продані, навіть за кордон.
Виручають в таких важких зборах, великих зборах, бо ми купуємо такі коштовні речі, ну, от, де треба зібрати велику суму на монокуляр там, чи ще на щось таке. Дуже така кропотка робота, це треба дуже мати велике, велике терпіння. От, але люди в захваті, вау! Якщо би то не війна, то це було б взагалі був дуже великий попит.
Вироби Алли вже зібрали півмільйона гривень. Найбільше попитом користуються стильні та практичні сумочки.
Ось ці трубинки я виготовляю саме з цього шнура. Це також бавовна, небілена бавовна, і ці торбинки ми також використовуємо для наших лотів. Дуже подобається нашим жінкам, дівчаткам, і вони з задоволенням беруть участь.
Алла планує далі розвиватися в цьому напрямку. Зокрема, створює ескізи нових виробів, а після закінчення війни виготовлятиме речі під власною торговою маркою. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.